Вітаю всіх, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я вам розкажу, які помідори я буду саджати в цей огородній сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, поїхали! Хто вже дивився мої відео, підписаний на мене, той знає, що я замовила насіння помідорів у колекціонера. Це сортові насіння. І я їх буду вирощувати. В основному це низькорослі, а також я вирішила спробувати гноми. Перше буду їх вирощувати. Ось таке насіння до мене прийшло. Огляд ви можете побачити на моєму каналі. Є, я поставлю тут або тут посилання, а також воно буде у кінці відео. Тож додивіться до кінця, якщо ви не побачите посилання зверху. Я вам прочитаю із списку, які саме я замовила низькорослі сортові від колекціонера Федорченка. Із низькорослих це гном Червоне серце, зброя масового ураження, бичаче серце компакт, оранжевий слон і Семіра. Зараз я, якщо знайду, то я вам їх покажу, як вони мають виглядати. Ну, не всі. Звичайно, ось, наприклад, зброя масового знищення виглядає так. Такий, як трошки з шапочкою, це, звісно, гном. З шапочкою волове серце або бичаче серце. Оце, виходить, оранжевий слон, звісно, він помаранчевий. Сіміра такі невеличкі помідорчики для закатки, закваски дуже гарні. Також помідори гноми. Десь тут в мене ще був гном, хотіла вам показати одразу. Ладно, поїхали далі. Середньостиглі, середньорослі помідори також я замовила такі. Нова акварель це мені подарували в подаруночок. Фатер Рейн, ось такий, бачите, з таким пиптиком. Також томат кумир, це середньорослі помідори. І, так, зараз, секундочку, тут подивлюсь, улюблене свято, це мені дали в подарунок. Ось такі вони тут на фотографії. Також гном частування Глорії мені подарували в подарунок. Ось так він виглядає. Буду вирощувати таке вперше. І гном рожева лілія також середньорослі. Ось такий. Так, далі наступні це в мене будуть високорослі і черіки. Високорослий я вибрала один, це подарунок Україні. Високоврожайний, середньостиглий. Ось так він виглядає, великий салатний помідор. Такий можна і в салати додавати, і можна його заморожувати.
Так, і я взяла черіків, дві упаковки, саме у колекціонера. Це чері акордеон, ось так вони виглядають в тарілочці. І ось так виглядають чері рожевий джміль. Вони, скажімо так, трошки більші мають бути від цих. Ось так вони виглядають на китицях, як заявлено колекціонерам. Вперше буду це насіння вирощувати, тому дивіться зі мною, будемо робити це разом, щоб не пропустити саме відео з вирощуванням помідором. Підпишіться на канал і поставте дзвіночок обов'язково. І ще я, звісно, замовила гібриди. Я хотіла Мамако замовити, купити гібриди, але, на жаль, не було в магазині насіння Черкащини, де я покупувала на базі О П С. І тому замість них я взяла отакий Теракота еф один. Жодного разу ще не вирощувала, буду вирощувати разом із вами. Це середньоранній гібрид для свіжого споживання. Так заявлено виробником. Також тут написано, що він формує шість-вісім китиць, початок плодоношення шістдесят п'ять сімдесят днів, середня вага сто вісімдесят грамів, плоди приплюснуті. Ну, наче непогано. Придатний для вирощування як у відкритому ґрунті, так і під плівкою на кілочках. Вони дуже транспортабельні, плоди вирівняні та транспортабельні. Так заявляє виробник. Виробник – це Голландія, розфасоване місто Київ. І томат Happy Net я вибрала ось такої фірми, бо саме цієї фірми я знайшла в магазині. Можна також замовити в інтернеті, там, де ви хочете, але саме от Happy Net еф один, його дуже рекомендують багато-багато блогерів. Цей гібрид кущового томата середньо-раннього строку дозрівання. Ну, як завжди, шістдесят п'ять сімдесят днів від висаджування розсади. Так. <clears throat> І що тут написано? Так, двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам. Великі, тобто вони. Невибагливий до технологій вирощування, а також жаро- та посухостійкі. І ось їх через оцю їх функцію, те, що вони сухостійкі, дуже гарно полюбляють відомі блогери саме на тенетах українського Ютубу. Я також собі замовила це насіннячко, тож будемо вирощувати разом. Вони рекомендують і вони показували, як в них вони виглядають, ці плоди на грядках, і мені це сподобалося.
Тому HappyNet також, мабуть, треба порекомендувати, не знаю. І будемо з вами разом вирощувати і подивимось, які саме були краще сортові чи гібридні, як в мене вони себе почували. Ще раз нагадаю, що я не маю опалювальної теплички, взагалі зовсім не маю ніякої теплички, всі помідори та сортові і гібридні буду вирощувати саме у відкритому ґрунті. Якщо у вас так само, як і в мене, то не забудьте підписатись на канал, будемо обмінюватися досвідом. Я буду казати про свій досвід у відео, а ви будете казати мені про свій досвід у коментарях. Також не забувайте писати в коментарях, які сорти чи гібриди томатів ви рекомендуєте, які ви вирощуєте, які вам більш за все сподобалися, які, які будете вирощувати саме в цьому городньому сезоні. А я з вами прощаюся, сподіваюся, це відео для вас було розважальне та корисне. Всім вам бажаю гарних врожаїв!